В ідеалі мають, автошколи мають надавати гарантію за те, що будуть гарно навчати, але на практиці такого не відбувається. На практиці автошкола вам нічого не видно. А взагалі. І якщо ви не дуже хотіли навчатися і вам попався ще й такий самий інструктор, то ви просто відкатали години і до побачення. Взагалі не діє ніяка. Якийсь закон в плані контролю якості. Він просто не діє. Та й все. І автошкола виходить не при ділах. Звісно, можна сказати, що ви погано вчилися, що погано слухали, що ви не обдарований, що вам треба більше годин, що треба ще, і ще, іще, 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 іще. Якось так. І контролю за цим немає. Тому. Автошкола це ще не гарантія якісного навчання.